Вітаю вас, мої маленькі друзі, шановні батьки, і запрошую на музичне заняття. Останній місяць весни травень, найгарніша пора року. Земля рясно вкрилася трав'яним килимом. Красуня весна уквітчала всю землю різнобарними квітами. Квітують сади і майже всі дерева вкрилися молодим зеленим листям. Тільки в травні, в парках, садах, гайочках вранці можна почути спів соловейка Маленька, непримітна пташечка вважається найкращим співаком у всьому світі. Ви, мої маленькі соловейки, сьогодні починаєте вчити гарну пісню, яка називається Україна, матуся моя. Згадаємо сьогодні веселу гору віночок. Зі зміною музики той, у кого віночок виходить в коло і танцює. Наше музичне заняття завершилось. Бажаю вам теплого, веселого травня. До нових зустрічей!